Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Внутрішньо переміщені особи з окупації. Як кримчани можуть виїхати з тимчасово окупованих територій та на яку підтримку можуть розраховувати? Далі говоримо, зокрема, про те, що держава може робити і вже робить для того, аби стимулювати українців виїхати з тимчасово окупованих територій і залишатися безпосередньо в Україні. Про це і не тільки говоримо з нашим гостем, голова робочої групи тимчасової спеціальної комісії з питань житла для ВПО Максим Ткаченко з нами вже на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Перед тим, як говорити про те, як Україна може допомогти внутрішньо переміщеним особам, хотілося згадати і про ту кількість, яку була озвучена вами на прес-конференції цього тижня, грошова допомога внутрішньо переміщеним особам – 130 тисяч людей. Саме стільки людей повернулися до прифронтової території або на тимчасово окуповані території. Що взагалі змушує людей повертатися, зокрема на окуповані території? Ну і, власне, як можна взагалі порахувати цю цифру?
Важливе питання, дякую за нього. Дійсно, протягом тижня вже декілька включень, декілька запитань саме по цьому. Я хочу додати головне. Повертаються не тільки в окупацію на тимчасово окуповані території, я впевнений, що вони тимчасово окуповані, не тільки в зони бойових дій активні, а головне, вони повертаються люди додому. І це ключове. Додому, тому що найм житла на підконтрольній Україні території, на жаль, достатньо дорогий, і саме скорочення виплат для наших людей, для внутрішньо переміщених осіб, на жаль, стало причиною повернення деяких з них до себе додому, там, де їм не потрібно платити кошти за найм, де житло ціле. Ті, хто точно знають, що це житло ціле, тому вони повертаються. Ці цифри ми готуємо постійно і обновлюємо разом з Офісом омбудсмена по правам людей, з Мінсоцполітики. І саме на конференції, яка була на початку цього тижня, конференція по грошовим виплатам від наших міжнародних партнерів, саме там ми піднімали це питання і саме там була озвучена ця цифра.
Ну і, власне, коли ми вже окреслили таку основну проблему, і з моїх спілкувань з людьми, з внутрішньо переміщеними особами, вони казали те саме, це саме житло, це основна проблема і основна причина для людей повертатися. Коли ми говоримо саме про це на рівні держави, які є зараз варіанти і виходячи з того, що люди повертаються, напевно, ці варіанти або їх недостатньо, або вони не так ефективно діють.
Дивіться, в заголовку, в назві сюжету я почув, що можемо ми зробити для людей, які виїжджають сьогодні з Криму. Дійсно, допомога для людей, які сьогодні вимушено переміщаються зі своїх територій. Це, ну, якщо конкретно говорити, то вчора, позавчора, сьогодні це в основному це Харківська область і там Донецька область. То, безумовно, для цих людей підтримка є сьогодні і грошова допомога саме на залізничних вокзалах. При приїзді в ту чи іншу область відразу зустрічають і обласні адміністрації, і волонтери продовжують, слава Богу, допомагати. І це грошова допомога, це місця тимчасового проживання, але ми говоримо про тих людей, які вже 2-2,5 роки, а хтось і 10 років, з 14-го, з 15-го років є внутрішньо переміщеними особами, тому для цих людей саме і, на жаль, скорочуються виплати, і вони вимушені повертатися. Але все ж таки держава дає багато всього, но нічого не замінить рідний дім, не замінить рідне місто, рідну область, тому люди і вибирають от цей шлях достатньо нелегкий. Повертаючись додому, вони їдуть 4-5 днів, і це, повірте, коштує не так дешево, але все ж таки це повернення додому. Ми продовжуємо займатися розширенням кількості і географічно збільшуємо території, де можна знайти місця тимчасового проживання, тобто це від Харківської до області до Закарпаття, це від Львівщини до Чернівців, це місця тимчасового проживання, в основному це гуртожитки, деякі бази відпочинку, деякі дитячі табори не працюючі, але все одно це нічого, ну, давайте відверто, не замінить людям нормального повноцінного житла, якого, ну, за ці 2,5 роки повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну, ну, точно держава не зможе побудувати. І, ну, давайте будемо відверто про це говорити. І та кількість, яка все-таки з'явилася, це є такі приклади гарні в деяких областях, і на Київщині, в частності, але все ж таки цього, ну, дуже мало, близько тисячі квартир нових, тисячі кімнат. Ну, це новобудова, я маю на увазі, з'явилася за ці 2,5 роки, але ну, це мізер по сравненню з тою кількістю внутрішньо переміщених осіб, яку ми маємо на сьогодні.
Зараз чи є якісь варіанти, шляхи вирішення цієї проблеми, аби ми говорили не про 1000 квартир, кімнат, а ми говорили більше. Зараз війна, зараз є проблеми з бюджетами, з фінансуванням, але, можливо, за рахунок міжнародних партнерів зараз розглядаються якісь варіанти, аби викупляти якісь недобудови, їх добудовувати і передавати внутрішньо переміщеним особам, або якісь інші варіанти, аби у людей був, можливо, тимчасовий, але дім.
Дивіться, новобудови, недобудови, які можуть бути новобудовами, це саме про цю тисячу я і казав. Зараз активно ми долучаємо міжнародних партнерів не до добудови, недобудов, да, а до ремонту різних об'єктів, тих же гуртожитків, які не використовуються державою. І саме для це головна була мета створення нашої тимчасової спеціальної комісії в парламенті – провести інвентаризацію, провести моніторингові візити по всіх областях для того, щоб подивитися і знайти усі об'єкти, які державою не використовуються, де змогли би жити наші люди-переселенці. От буквально на минулому тижні ми разом з благодійною організацією, дуже поважною міжнародною «Карітас», ми їздили до Київської області, до міста Тараща, де дивилися на гуртожиток, який зможе, я впевнений, вже до кінця цього року розмістити близько 30 родин. І дякую усім міжнародним, не тільки «Карітас», величезна кількість наших друзів, партнерів, які долучаються. Але ще раз говорю, ну, по зрівнянню з тою кількістю внутрішньо переміщених осіб, ми все одно не зможемо покрити всі потреби наших людей, як би ми не намагалися. Але хочу додати ще, що головне, працює, є відновлення. І усі люди вже бачать, що ця програма дійсно працює. На жаль, вона сьогодні може працювати тільки для зруйнованого або пошкодженого житла, яке є на нашій, на підконтрольній Україні території. Ми зараз проголосували в першому читанні законопроект в парламенті, який також, якщо ми його приймемо, дозволить фіксувати і зруйноване, і будь-яке втрачене нашими людьми, переселенцями житло на окупованих територіях, і також буде розповсюджуватися на тимчасово окуповані території цей житловий сертифікат, який сьогодні люди мають можливість отримувати по програмі «Є відновлення». Я не знаю, коли це буде, ну давайте відверто казати, тому що це величезна кількість житла, яке залишилось на тимчасово окупованих територіях, але хоча б цю надію ми сьогодні вже нашим людям з окупованих територій, а я є також переселенцем з міста Луганська, вже 10 років чекаємо на повернення, і точно так же, як і у великої кількості моїх земляків, житло залишилось саме там, в Луганську.
Зараз, коли ми говоримо про людей, які таки вирішують виїхати з тимчасово окупованих територій, зокрема з тимчасово окупованої території Криму, на що вони можуть розраховувати? Та? От вони долають цю дорогу, це небезпечно, це дорога дорога, вони приймають для себе це рішення. На яку допомогу від держави вони зараз можуть розраховувати? Ви вже згадували, що частину виплат зняли, та? Але яка є допомога, на що ці люди можуть розраховувати?
Я декілька хвилин назад тому говорив про те, що ті люди, які тільки що виїжджають, вони відразу отримують, оформлюють і отримують можливість мінімум 6 місяців отримувати компенсацію на житло, яку отримують, ну, багато переселенців в нашій країні, частина з яких втратила, а все-таки ще велика частина продовжує отримувати. Це 2-3 тисячі гривень на місяць. Також є при перетину кордону відразу, як тільки вони потрапляють в Україну, в будь-яку область, їх зустрічають волонтери, зустрічають обласні військові адміністрації. Можна звернутися на будь-яку гарячу лінію, які вказані на всіх офіційних ресурсах обласних військових адміністрацій. Є відразу грошова допомога близько 10,5 тисяч гривень, а також відразу пропонуються оці місця, про які ми сьогодні вже говорили з вами, місця тимчасового проживання. Це гуртожитки, це бази відпочинку і це дитячі табори, де можна розміститися. Це точно не школи, не садочки, не лікарні, як це було на початку. Це вже ну, повноцінні місця для того, щоб родина могла заїхати і, ну, хоча б тимчасово там проживати.
Оці грошові виплати, чи
Всім цим держава забезпечує зараз кожного, хто приїжджає з, на жаль, тимчасово окупованих територій.
грошові виплати, про які ви згадували, чи зараз взагалі піднімається питання про можливе їх збільшення, адже і 2, і 3 тисячі, ну, на жаль, це та сума, яка не дозволяє зняти житло, особливо коли ми говоримо про великі міста, про захід України.
На жаль, про збільшення мова й не йде. Говорю відверто. Сьогодні наша головна ціль, і моя особисто, як народного депутата, як переселенця, і нас, як тимчасової спеціальної комісії, і нашої громадської організації ВПО України, якою ми опікуємося, це повернути хоча б ці 2-3 тисячі людям усім, хто на сьогодні не має свого власного житла, тим людям, яким ще не виплачена компенсація по єВідновленню. Тобто для мене ця виплата 2-3 тисячі, вона не повинна бути прив'язана до заробітку людини, до того, працює він чи не працює. Безумовно, всі ВПО, які працездатні, повинні працювати. Вони повинні шукати роботу. Але от ця компенсація 2-3 тисячі, на мою особисту думку, це не стосується жодних критеріїв. Якщо у людини немає житла, вона повинна їх отримувати. Але, на жаль, брак бюджету, він привів до того, що частина людей все-таки втратила. І зараз ми боремося, говоримо і з Мінфіном, говоримо і з Мінсоцом, про те, щоб все-таки до кінця військового стану цю виплату людям, хоча б ці 2-3 тисячі, ви абсолютно праві, це мізер, але хоча б ці кошти людям повернути виплату.
Сподіваюся, в наступних ефірах ми вже будемо говорити про те, що це буде повернено, і про збільшення кількості місць, де люди можуть хоча б тимчасово проживати. Дякую дуже те, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Голова робочої групи тимчасової спеціальної комісії з питань житла для ВПО у Верховній Раді України Максим Ткаченко був з нами на зв'язку, і ми, власне, зрозуміли, на яку саме допомогу від держави можуть розраховувати ті люди, які вирішили виїхати з тимчасово окупованих територій або з прифронтових територій. І, власне, далі ми будемо говорити про те, як це зробити. І, зокрема, куди можна звертатися, про одну з організацій, які можуть допомогти з евакуацією, ми поговоримо далі. Це організація «Допомагаємо виїхати». Кураторка евакуації маломобільних людей з тимчасово окупованих територій саме цієї організації нам розповіла про те, куди можна звернутися.
До нас можна звернутися або за телефоном в кол-центр, там оператор прийме дзвінок, уточнить якісь деталі, інформацію і потім вже передасть у відповідний відділ, так, щоб звернулись і організували евакуацію. Або в боті в Телеграмі, посилання на бот є на сайті, можна написати, і так само там будуть задані уточнюючі питання, і далі все буде відбуватись в напрямку евакуації. Дуже важливо тримати зв'язок з тим, хто там є, і люди, які думають виїжджати, їм це складно. І дуже складно все кинути, дуже складно вирішити, дуже складно думати, а що буде з твоєю домівкою, знати, що, можливо, ти в неї ніколи не повернешся, і знати, що в тебе нічого не залишиться. Думати про те, що ти будеш робити тут, коли в тебе не буде грошей, не буде житла, не буде знайомих, родичів, що завгодно. Це дуже складно, і дуже складно людям думати про те, як до них будуть відноситись. Це дуже частий такий страх, що а що, як мені будуть сказати, а що ти там так довго сидів, а чого ти чекав, ну і взагалі. Тому дуже важливо цих людей підтримувати, і дуже важливо, щоб вони знали, що їм допоможуть, тому що починати життя з нуля складно, але є ті, хто можуть і готові в цьому допомогти. Ну і, звісно, ті, хто можуть допомогти, ми завжди вітаємо донати, які дозволяють нам працювати і евакувати людей самих різних і всіх, кому потрібна допомога.
Люди, які виїжджають з тимчасово окупованих територіях, долають дуже довгий шлях і просто фізично не можуть взяти з собою багато речей. Про те, що варто з собою покласти, також нам розповіла Софія Гедзенко.
В плані речей, якщо це людина здорова, яка самостійно їде на своїх ногах, то скільки вона може сама унести, стільки і є. Ну, тому що треба розуміти, що все це пересування, воно буде мати на маршруті якісь пересадки з машини в квартиру або в хостел, з хостела на потяг і так далі. І там немає того, хто буде носити речі, і на кордоні також їх самостійно треба буде перенести. Тому скільки люди готові самі нести і за це відповідати, і думати, що це те, що мені потрібно, можна це брати. Коли ми говоримо про маломобільних людей, які, звісно, не можуть самостійно це робити, ми знаходимо їм допомогу і знаходимо людину, яка буде супроводжувати. І в таких випадках я дуже прошу благоотримувачів і їх родичів, щоб вони збирали буквально одна сумка. Тому що треба розуміти, що це буде інша людина, і в тому числі на гуманітарному коридорі там не можна найняти того, хто пронесе, а потім повернеться. Там не можна, там немає волонтерів, там є тільки люди, які так само, як і всі, просто виїжджають на підконтрольну територію, вони зі своїми речами, з усім. Тому ми просимо мінімізувати кількість речей і взяти з собою тільки необхідне. Звісно, що ми евакуюємо з тваринами, кішки, собаки – це члени родини, тому тут, ну, якщо є тварина, з якою треба їхати, ми організовуємо так, щоб це було можливо, і нікого залишати, звісно, що не потрібно. У нас були випадки, коли люди їхали із черепашкою, із равликом Махатіною, із величезними ньюфаундлендами. Всі тваринки, вони наші члени родини. Якщо у людей з собою є ноутбук або інша техніка, треба дуже уважно ставитись до того, що там є, що там збережено. Звісно, що з питань безпеки на всіх пристроях не повинно бути ніякої інформації, яка може так чи інакше зашкодити цій людині. Ми розповідаємо конкретно, що, але можна собі уявити, що там не повинно бути фотографій військових, руйнувань, військової техніки і всього такого. Загалом людина, яка перетинає кордон, повинна виглядати максимально нейтрально, і все, що в неї є на всіх пристроях, повинно бути максимально нейтральним.
Кураторка евакуації також розповіла про ще один дуже важливий момент, про який варто пам'ятати, коли людина планує виїхати з тимчасово окупованої території.
Коли людина або її родичі хочуть звернутися, хочуть, щоб їм допомогли з евакуацією, варто написати і при спілкуванні з оператором розказати чесно про всі деталі. Часто люди бояться ділитись тим, де вони знаходяться, бояться казати, наприклад, що в них є російський паспорт. Звісно, що багато людей боїться, в принципі, визнавати це, і вони не знають, що їм за це може бути. Але або казати, що в них є родичі, наприклад, які служать в ЗСУ, або є родичі, які в полоні, або які зазнали переслідувань. А так чи інакше, коли людина передає і відповідає на питання того, хто буде організовувати її евакуацію, дуже важливо чесно розповісти про всі деталі, тому що вони враховуються при побудові маршруту, щоб він був безпечним, залежно від того, які є особливості, які є ризики, які особливості здоров'я також. Ми це все враховуємо так, щоб зробити подальшу евакуацію максимально безпечною, наскільки це можливо.
Далі у нас була запланована розмова з Тетяною. Це жінка, яка виїхала з тимчасово окупованого Криму вже після початку повномасштабного вторгнення, і ми хотіли з нею більше поспілкуватися про те, як це фізично можна зробити. Але Тетяна нині перебуває в Харкові, де з сьогоднішнього ранку, 7:23, оголошена повітряна тривога, і де вже сьогодні були прильоти російських кабів саме по житловій забудові. Тож зараз Тетяна перебуває в безпечному місці, в укритті, і, на жаль, немає зв'язку для того, аби долучитися якісно до нашого ефіру, аби ми змогли нормально поспілкуватися. Але її історію нам переповість кураторка відділу СММ організації «Допомагаємо виїхати» Юлія Боклах з нами вже є на зв'язку. Юлію, вітаю і дякую, що погодилися долучитися.
Добрий вечір.
Я сподіваюся, що ми пізніше в інших ефірах зможемо поговорити безпосередньо з Тетяною. Наскільки мені відомо, ви з нею спілкувалися вже після того, як вона виїхала з Криму. А якщо ми говоримо конкретно про її історію, як відбувалася оцей виїзд, ця евакуація?
Історія з Тетяною була наступна. Вона проживала взагалі у Бериславі Херсонської області, але ще до початку окупації Криму вона переїхала в Крим і там працювала. І ще до повномасштабного вторгнення в неї викрали паспорт, тобто всі документи, сумку з документами, і вона опинилася в ситуації, що вона повністю залишилася без документів, без засобів до існування. А невдовзі люди, в яких вона працювала, вони продали свій бізнес і виїхали з Криму, і вона залишилася абсолютно вразлива. В неї не було просто такого звернутися, кому допомогти. І Ситуація була для неї насправді жахлива. Вона звернулася до нас у березні 23-го року, і ми протягом цілого року намагалися її вивезти. Основна проблема якраз полягала у відсутності документів. Ми займалися оформленням посвідки на повернення в Україну. І тут хочеться сказати, виразити вдячність Міністерству реінтеграції за те, що вони посприяли в отриманні саме цього документу, з яким уже Тетяна мала змогу виїжджати з Криму. Яка ще дуже важливий момент в цій евакуації – це саме великі страхи і нерішучість. Людина, яка перебуває роками в часто ворожому середовищі, її весь цей час залякували, погрожували, говорили про те, що вона не може піти до міліції, так, подати заяву на відновлення документів, що її відправлять тобто як нелегальну, так, мігрантку, відправлять у якийсь табір, депортують або там посадять її в тюрму, і вона дуже за це переживала і тому, відповідно, дуже боялася щось робити. Тому дуже значний відрізок часу, окрім оформлення цього посвідчення, це було спілкування нашої кураторки, нашої волонтерки з Тетяною, яка надала їй величезну, насправді, моральну підтримку, щоб вона просто мала сили і рішучість виїхати звідти. Ось, і супроводжувала її буквально на кожному кроці. Тобто, починаючи з місця її знаходження, тобто вона пересувалася громадським транспортом, підказували будь-який час дня і ночі, куди доїхати, де пересісти, що зробити, на фільтрації і так далі. Тобто купа порад, які значно полегшують евакуацію. І, зрештою, Тетяна опинилася в Харкові, де живе її дочка, і вона знаходиться з нею зараз.
Чи є якісь певні особливості або нюанси, і чи складніше людину евакуювати, коли ми говоримо, зокрема, про Крим?
Тут дуже важливий нюанс полягає в тому, що, знову ж таки, людина знаходиться роками у такому інформаційному вакуумі. Тобто вона оточена людьми, які, тобто, якщо вони їй там не погрожують, то вони створюють це враження, що виїхати звідти неможливо, допомогти їй нікому. І варіантів для цього немає. Тобто саме в такому настрої Тетяна і перебувала весь цей час. І саме нашою роботою, і в випадку з Тетяною, і в випадку з багатьма іншими людьми, яким ми допомагаємо, саме їх підтримати, повідомити їм про те, що ми можемо допомогти, дати їм ці знання, як їм правильно діяти, які їхні права, які їхні можливості після повернення на підконтрольну територію України. Тобто ця впевненість, ця підтримка і ця інформація, яка є дуже важливою під час евакуації, вона насправді дуже допомагає. А саме За роки окупації, тобто чим довше людина знаходиться, тим більше ці утиски, страх і невпевненість вона її оточує. І дуже важко порвати ці ланцюги, знаєте, і виїхати.
У нас, на жаль, не так багато часу лишається, але хотіла також ще згадати про ту інформаційну кампанію, яка була запущена «Мій дім помістився в чашку». В цьому контексті, як зараз вона працює і як взагалі пояснювати людям, що саме пережили ті, хто мав отак виїжджати, маючи, дай Боже, якщо одну валізу? Юлія, ми, на жаль, вас не чуємо. Зараз спробуємо відновити зв'язок. Ну і, власне, я сподіваюся, що в нас буде ще можливість, Юлія, продовжити розмову для того, аби ще зрозуміти один момент. Пані Юлія вже згадувала про інші випадки. Власне, не тільки Тетяні з Криму вони допомогли виїхати, вони допомагають евакуюватися людям із тимчасово окупованих територій, з прифронтових територій. І ми також хотіли ще запитати з їх досвіду, чи люди залишаються на території України, чи вони виїжджають до третіх країн. Власне, з нашим першим гостем Максимом Ткаченком ми якраз і проговорювали, які є механізми, які є варіанти допомоги, які можуть люди отримати тут в Україні. Він акцентував на тому, що людина, яка виїжджає з тимчасово окупованої території і заїжджає вже на територію України, вона може звернутися до будь-якої обласної, місцевої, районної влади. Власне, вона зможе отримати протягом 6 місяців оці виплати, які є, так звані виплати ВПО, це 2 або 3 тисячі гривень, і також одноразова буде виплата, і окрім того, вона також зможе отримати і тимчасове житло, але це, звісно, залежить від регіону, де саме буде вона знаходитися. Відновили ми зв'язок. Пані Юлія, чи ви нас чуєте? Пані Юлія, чи ви мене чуєте? Ми, на жаль, вас все ще не чуємо. Зараз спробуємо відновити зв'язок. Ну і, власне, та допомога, про яку я згадувала, Максим Ткаченко нам розповідав про те, що зараз по всій території України вони намагаються знайти різні такі приміщення, які можна відремонтувати і зробити, власне, придатними для проживання, для такого тимчасового проживання родин, сімей. Він вже акцентував на тому, що це зараз не йдеться мова про певні там дитячі садочки і школи, це вже таке повноцінне житло або кімната, або квартири, власне, де вони і можуть перебувати з сім'єю. Але, як нам зазначив Максим Ткаченко, зараз, власне, ведеться робота і намагаються повернути також і виплати оці 2-3 тисячі, про які я згадувала, вони зараз є тільки у певних категорій внутрішньопереміщених осіб. Власне, вони зараз намагаються зробити так, аби ці виплати були у всіх, але Зараз, як він заакцентував, на жаль, не такі великі можливості, власне, у державного бюджету України для того, аби це зробити. Ну, але разом з тим ми розуміємо важливість того, аби ці теми, в принципі, піднімалися. Ми маємо проговорювати і ми маємо також розуміти, через що проходять ті люди, які виїжджають і навіть вже зараз виїжджають з тимчасово окупованої території. І, власне, ми згадували про тих людей, які, на жаль, повертаються в окупацію. Максим Ткаченко казав про те, що головна їх мотивація, головна причина повертатися – це дім і неможливість знімати і оплачувати зйомне в житло вже на території України. Саме над цією проблемою зараз працюють і народні депутати, і, власне, в Міністерстві реінтеграції, і на різних рівнях. На жаль, не змогли ми відновити зв'язок з кураторкою СММ відділу організації «Допомагаємо виїхати», але я впевнена, що ми будемо повертатися до цієї теми ще неодноразово в наших ефірах. На цьому ж сьогодні ми завершуємо. Передивитися можна на YouTube-каналі «Суспільне Крим».